Вітаю, друзі! Японія в роки Другої світової війни була союзником нацистської Німеччини та фашистської Італії. Японські військові скоїли в роки Другої світової війни величезну кількість злочинів, як проти військових, так і проти цивільного населення. В довоєнний та воєнний період Японія була фактично нацистською державою, ідеологія якої зводилася до возвеличування великої японської нації, яка краща за інші та має панувати над світом та нести світло цивілізації іншим варварам, які за це мають вірно служити як лакеї великому японському народу. Відповідно, і ставитись до населення завойованих країн треба як до варварів та використовувати їх відповідно. Японські мілітаристи будували імперію і не зупинялися ні перед чим. Але ми знаємо, що вони програли, як і нацисти та фашисти. Тому, окрім Нюрнберзького судового процесу над злочинцями Третього рейху, був ще судовий процес над японськими. Дуже сподіваюся, що історична справедливість буде відновлена і рано чи пізно злочини російсько-радянського режиму будуть засуджені світовою громадськістю та міжнародними судами. Але чудово розумію, що за теперішньої організації проститутки ООН цього не буде. Надто багато толерастії розвелося у світі, а варвари цим користуються. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Суд над японськими мілітаристами, Токійський процес, проходив одночасно з Нюрнберзьким. Почався в травні тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Тому хоч преса і висвітлювала його, він залишився в тіні. У ці дні увага була світу прикута до публічного суду над німецькими злочинцями. Проте саме Токійський процес став заключним акордом Другої світової війни, яка забрала життя більше шістдесяти мільйонів людей всього світу. Початку процесу передувала недовга підготовка. На Потсдамській конференції країни Великої Трійки висунули умову: над японськими мілітаристами має бути скоєно суд. Якщо учасниками Нюрнберзького трибуналу стали представники чотирьох країн антигітлерівської коаліції, в японському процесі брали участь одинадцять. Всі, хто другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року підписав акт про застережну капітуляцію Японії. І саме другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року це є закінчення Другої світової війни, а не ніяке дев'яте мая.
В акті було зазначено обов'язковий пункт передати японських злочинців до рук спеціально організованого трибуналу. На процесі в Нюрнберзі кожна країна говорила та звинувачувала злочинців від свого імені. Єдиної команди створено не було. У Токіо все відбувалося інакше. Балом правила єдина країна – Сполучені Штати Америки. Оперативно було створено єдиний статут, який віддали на затвердження лише одній людині – Дугласу Макартуру, який одноосібно керував на той час у Японії. Думка інших країн-учасниць ніде не враховувалася. Завдяки старанням МакАртура на лаві підсудних головних злочинців не було. Уникнув покарання мікробіолог Сіро Ісія, а разом з ним усі технологи та розробники бактеріологічної зброї. В обмін на цінні відомості та повну інформацію про розробки вони отримали недоторканність. Хоча треба сказати, що і США, і Радянський Союз так само дуже багатьох німецьких злочинців за такі самі співпрацю, за таку саму, звичайно, теж приховали від Нюрнберзького трибуналу. Не потрапило під суд керівництво військово-промислових комплексів, міністр озброєнь та інші магнати. Радянський Союз висунув був вимогу, щоб вище зазначені особи постали перед судом, але думка радянської сторони до уваги не була прийнята. Надто вимахувався тоді Союз, возомнив себе пупом землі. Кому ж таки не пощастило і хто відповів перед законом за вчинене зло? двадцять дев'ять осіб, серед яких вся верхівка імператорської армії та члени Кабінету міністрів Японії. Як ви пам'ятаєте, Японія була імперією на чолі з імператором Хірохіто з династії Ямато. З цієї скромної кількості двоє, колишній міністр закордонних справ Мацуоко та адмірал Нагано, не дожили до вироку. Фумімаро Коное, екс-прем'єр Японії, перед арештом встиг отруїтися. Сюмей Окава, ідеолог мілітаристського руху та автор теорії про перевагу японців над іншими націями, був визнаний душевно хворим та відправлений до психіатричної клініки. Таким чином, на лаві підсудних опинилися двадцять п'ять людей. третього травня тисяча дев'ятсот сорок шостого року відбулося перше слухання, а останнє у листопаді тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Процес йшов неквапливо. Було проведено вісімсот вісімнадцять відкритих засідань, сто тридцять п'ять закритих. Судді розглянули чотири тисячі триста п'ятдесят шість документальних доказів, які вказували на винність підсудних. Зі свідченнями виступило тисяча сто дев'яносто п'ять осіб. У результаті суд виніс висновок: сім смертних та п'ятнадцять довічних ув'язнень. Інші ув'язнені отримали різні терміни. Не всі судді виступали однозначно за вищу міру. Навколо винесення остаточного вердикту горіли дискусії. Проти вищої міри покарання голосували Австралія, Радянський Союз, Франція та Індія. А Британія, Китай, Філіппіни та Нова Зеландія виявилися непримиренними. Вони наполягали саме на такому вироку на вищій мірі покарання для двадцяти п'яти підсудних. Вирішили за кожним вироком голосувати закрито. Часто долю злочинця вирішувала перевага в один голос. В результаті семеро були засуджені до вищої міри. Шість японських генералів та міністр закордонних справ Кокі Хірота. Дата виконання рішення була призначена на двадцять третє грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Генерали попросили суд дозволити їм бути при страті у парадній формі, у чому їм було в дуже грубій формі відмовлено. Усі засуджені зійшли на ешафот в американських тюремних робах. Однак судді дозволили злочинцям дотриматися японських традицій, випити по чашці саке і проголосити заздоровну промову імператору. Це зробили всі семеро ув'язнених. Вирок виконав Джон Вудс, професійний кат, сержант американської армії, який до цього працював у Нюрнберзькому трибуналі. Саме він вийшов, вішав нацистських злочинців. Про це в мене є відео на каналі. Все пройшло за канонами, без будь-яких ексцесів. Після фіксації результату тіла перевезли до Йокогами, далі до крематорію. Прах родичі не отримали, в результаті народилася легенда, яка проіснувала довгі роки. Нібито прах японських мілітаристів викрали з крематорію патріотів, перевезли в засекречене синтоїстське святилище. Сьогодні місце знаходження урн із прахом відоме лише обраним. Насправді все було простіше. Нещодавно з архівів були оприлюднені докладні звіти токійського процесу. Вивчивши документи, дослідники дізналися, прах був поміщений у літак і розвіяний над Тихим океаном за тридцять миль від Йокогами. Такий спосіб дозволив уникнути двох видимих проблем – подальшого культивування особистостей злочинців та створення місця для поклоніння їм.
Як не намагалися учасники процесу уникнути створення культу навколо засуджених, піднесення злочинців у статус мучеників все ж таки відбулося. У цьому є головна відмінність Нюрнберзького процесу і Токійського. В Німеччині, щоб не стати в очах світу політичним нулем, нікому на думку не спало б висловити співчуття учасникам процесу. Не дай Боже показати лояльне ставлення до членів Третього рейху, але в Японії така практика мала місце. Члени міністерських кабінетів не бачили нічого поганого в тому, щоб відкрито виражати симпатію мученикам-самураям, як вони називали військових злочинців. Учасники Токійського процесу, засуджені до довічних термінів, вже у середині п'ятдесятих років вийшли на волю. Більше того, обійняли високі урядові посади. Так, Мамору Сігецуму, звільнившись, обійняв посаду міністра закордонних справ і став першим представником Японії в ООН. Ось такий поворот. Скажу більше. У реабілітації злочинців японці пішли далі. тисяча дев'ятсот шістдесятого року на вершині гори Мікенояма урочисто відкрили пам'ятник військовим злочинцям, який засудили через повішення двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. На обеліску красується напис «Могила семи самураїв». тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року імена сімох внесені до списків особливо шанованих воїнів всіх часів. Нічого дивного, на Росії теж всі військові злочинці оголошені і мучениками, і героями. Про них і фільми, і пісні, і пам'ятників їм купа. Так що Японія тут не перша і не остання. Скрижалі сьогодні перебувають у головному синтоїстському храмі, де поклоняються душам воїнів, які віддали життя за країну та імператора. Синтоїзм – панівна релігія Японії. Не плутайте з саєнтологізмом. Сюди щорічно здійснюють паломництво найвища верхівка, політичні діячі та урядовці. Жителі прилеглих держав Китаю та Кореї обурюються проти культивування пам'яті злочинців. А Китай хай подивиться на мумію свого головного злочинця Мао Цзедуна, який винищив китайців у сотні разів більше, ніж японці. А японських військових злочинців я не оправдовую. Але хто без гріха? Друзі, підтримайте Збройні Сили України. Це гарантія нашої безпеки та нашого життя. Дякую.